Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 9 травня. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам, як перезимувала лаванда. Почнемо з лавандину. Так як весна цього року була така несподівано морозна, а зима була дуже тепла, і лаванда, як і багато інших рослин, дуже потерпіла від морозів. Це перед вами лавандин, це сорт Едельвейс. Лавандин – це більш морозостійка рослина, аніж лаванда, і він дуже гарно ці заморозки переніс. І вже навіть, бачите, це вже прирости, і тут будуть вже з'являтися колоски суцвіть. Це Едельвейс, білий лавандин. Їх отак у мене три кущі. Всі дуже гарно перезимували. Так, а зараз подивимося на лавандову нашу алею. Ось така в мене тут іде лавандова алея, сорт Хемус. Дивіться, вона була взагалі вся ось така бура. Так побуріла, посохла. І тільки ось зараз, уже в травні місяці, вона почала відновлюватися. Пішли нові зелені прирости, також пішли знизу. Тому якщо вона у вас така, от така сиза, бура, якби коричнева, то не дуже поспішайте з висновками, тому що вона починає відходити. Ось тут, наприклад, бачите, вже більш активно, а далі ось вона вже, бачите, як відновилася. І, звичайно, вона буде квітувати. Єдине, що можуть бути колоски не такі високі, але вона вже, ось бачите, заклала суцвіття. І ще пройде, так як лаванда квітує десь починаючи з кінця червня, то за цей час вона відновиться і дасть гарне квітування. Ну, ось так вона вся. Звичайно, вона всю зиму стояла взагалі така зелена. Оце все було живе, а зараз це все сухе. Ну, незважаючи ні на що, вона залишилася і не пропала взагалі. Зараз подивимося далі.
Ось також лавандин Green Grey. З ним все добре. Я вам показувала, я підсипала ці кущі для того, щоб розмножити. Ну, ось так він виглядає. І дивіться, і поруч лаванда. Лаванда сорт Розеа. Це рожева лаванда. Ніяких немає признаків життя. Вся суха. Звичайно, ми почекаємо. В будь-якому випадку треба чекати, тому що це ще не значить, що вона зовсім загинула. Зараз трохи пройшли у нас дощі. Я сподіваюся, може десь достатньо парочки зелених бруньок і буде все добре. Але поки що, ну ось це тут трошечки вроді як жива. Так, це цей кущик. Цей кущик така ж сама картинка, але можуть піти прирости отак, аж звідти, знизу, з самого низу. А дивіться, ось третій, ось цей кущик. Вони ж всі в одинакових умовах, да? А цей уже ось почав знизу випускати нові прирости. Цей кущик абсолютно живий і здоровий. Так що природа, ми не можемо від неї ніяк застрахуватися. Погодні умови бувають самі різні, тому щоб можна було там накрити поле чи ще щось. Те ж саме на полі. На полі також лаванда отак побуріла, але зараз вона випускає знизу і так в деяких місцях і зверху зелені прирости, і, звичайно, вона буде квітувати. Така ж сама ситуація була у минулому році, але поле квітувало, з ним було все добре, поле було розкішне. Так що не опускайте руки, повинно все відновитися. Ну, може, не на 100%, але частина обов'язково відновиться. Ось, будь ласка, лавандин. І ось, будь ласка, лаванда. Зараз покажу ще. Ось в цьому місці восени я розсаджувала маленькі саджанці. Дивіться, вони засохли, такого ще не було. Але деякі, ось, наприклад, бачите, цей живий. Ось тут два абсолютно сухі. А ось цей кущик, бачите, він живий. Тому якийсь відсоток, звичайно, зберігся. Це я тут уже вейгел посадила.
Йдемо далі. В цьому місці у мене материнські кущі хіткот. Дивіться, був абсолютно сухий, але зараз він почав пробуджуватися. Ось деякі гілочки навіть уціліли. І знизу пішов активний приріст. Цей кущик навіть, я вам скажу, з одного боку погано, що підмерз, а з другого боку він повністю відновиться. Оце всі будуть молоді пагони. А оці старі, я просто їх виріжу і все. А молоде буде далі розвиватися. Отут у мене їх три кущі такі. Дивіться, цей з цим все добре. Тут ясколка заплила. Ну, ось тут серединки покажу. Це вже лаванда, це ясколка, а це лаванда. Це хіткот. Також края оці засохли, а з середини вже ростуть молоді гілочки. От. Деякі маленькі такі кущики збереглися, і з ними все гаразд. Це також хіткот. Ще покажу вам зараз хіткот, як зійшов хіткот, посіяний з насіння восени. Ось на цій ділянці в мене це лаванда сорт хіткот, яка вже виросла з насіння. Отак виглядає. У мене запитували, коли можна пересаджувати. Дивіться, вже в такій стадії можна пересадити. Треба просто взяти, ну, таку, добре полити, бо, бачите, дощ пішов, а все сухе. Полити і отак лопаточкою або лопаточкою чи ложечкою піддіти з земляним комочком і пересадити в інше місце. Зверху обов'язково накрити чимось. Можна використати звичайний контейнер для квітів, горщик, і поливати. Якийсь час потримати під цим контейнером. Коли ви побачите, що з ним все добре, в вечірню годину або ж коли пасмурно, відкрити. І далі кущик почне далі розвиватися. Ось тут, ось бачите, вже це також хіткот, це з живця. От він вже випустив бруньочки, бутончики, вірніше, для цвітіння. Тут треба трошки бур'яни ще. Не встигаємо за всім. Ну, ось так. Такі сіянці, це сіянці.
Зараз можна підживити на цьому етапі. Можна підживити азотними добривами. Спочатку проливаємо, гарно проливаємо звичайною водою, а потім, наприклад, взяти карбамід і столову ложку на відро води добре розмішати, розчинити і отак під корінець так полити. На самі рослинки не треба поливати, а тільки під корінець. Але обов'язково перед цим обов'язково пролити звичайною водою. І бажано, щоб вода була, ну, стояла у вас просто на вулиці. Можна, звичайно, розвести, зробити дріжджі, взяти звичайні хлібні дріжджі і розвести у відрі води, додати декілька ложок цукру, щоб вони трошки перебродили. І потім можна також використовувати як азотне добриво. Це вже буде органічне, не хімічне, а органічне добриво. Зараз ще вам покажу, вам лавандин. Оце кущик лавандину, <clears throat> це сорт Темп. Пам'ятаєте, взимку я пересаджувала його, і мені говорили, дехто говорив, що він не приживеться. Ось дивіться, ось так він зараз виглядає. Він дав молоді прирости, з ним все добре. Тут знизу він замульчований. І цей дорослий, достатньо дорослий кущ, ось так він виглядає. З цього боку трошки підсох, але знизу ось так випускає він прирости. Ці всі гілки сухі треба обрізати, вони вже не потрібні, вже на них нічого не буде. А ось тут, ось бачите, також дає, розпускаються гілочки і все з ним добре. А це хочу вам показати, це болгарська валер'яна. Вже випустила суцвіття, буде квітувати. В минулому році я її виростила з насіння, посадила саджанець. Ну, він у мене один чомусь виріс, тільки один, зберігся, скажімо так. Ну, але приємно, що так вона перезимувала і вже буде квітувати. Так, тут сіяла я портулак ще, я його не бачу, може він і не зійде, не знаю, якість насіння. А поруч сіяла Ось тут календулу махрову, гарну. До речі, насіння України. Дивіться, ось так вона зійшла, вже так підросла. Ось так. Так, йдемо далі, а то не дойдемо до лавандину. Так, тут вже починає розпускатися вейгела, біла, кандіда. А ось лавандин, дивіться, це варієгатний платинум блонд. Дав такі прирости, яскравий. В минулому році був чомусь блідий, а в цьому році, дивіться, який яскравий, гарний. І поруч лавандин синева також добре перезимував, все з ним добре. Багато живцювала з осені лавандину, але хочу вам сказати, що він практично, зима була тепла, він стояв дуже довго, такий прям, такий живенький, веселенький. Але після оцих морозів, які були в березні у нас, березень, квітень, всі ці гілочки, живці, вони загинули. Так що особо саджанців навіть на осінь не буде. Це треба оцей кущ, це його треба знову брати живці, а дуже багато різних робіт, і я думаю, що навряд чи у мене вийде. Трояндочки скоро нас порадують своїм гарним цвітінням. Пампанела ще, дивіться, яка. Треба її, мабуть, підживити. Тут навіть уже у нас є, будь ласка, бутончики. Ось така красуня. А півонії вже, півонія деревовидна вже відцвітає. Ось таке відео сьогодні я вам зняла. Трошки весни, трохи настрою. Бажаю всім мира, добра. На все добре. До нових зустрічей.